Ну, гра кубкова в повному розумінні і в повній уяві, е, як можна, можна собі було уявити таку гру. Е, я хочу, перш за все, е, відмітити або просто сказати про те, що за виключенням останніх тих хвилин будемо вважати, що це якесь таке непорозуміння виникло, якесь емоційне. А до того це було просто, ну, дійсно мурашки по шкірі. Люди співають десь, напевно, разів п'ять гімн України, стоячи. Ну, це враження просто колосальне. Я просто, просто радий, що, що така атмосфера є взагалі, і що ми брали участь у цьому міроприємстві. Я скажу, що це було настільки, настільки здорово і настільки вражаюче, що якось навіть футбол, він був слабкіший, чим, чим те, що я бачив на, на трибунах виконання людей.
Будь ласка, запитання.
Пане Роман, на думку ваших колег багатьох, Тернопіль демонструє доволі такий примітивний футбол. Як вам цей примітивний футбол у виконанні е, доброго вашого знайомого пана Іваша і Назаренка? Якщо була самовіддача на полі?
Ну, я, я розумію, що дуже з великою повагою, перше, я відношусь до ваших е, тренерів, керівників, і я можу сказати, що люди виходять з того, що вони мають. Я ж розумію, що у них нема підбору висококласних футболістів, хоча хлопці мені дуже сподобалися, принципові, є пару футболістів досить, досить швидких. Е, і, напевно, тренери виходять з того, що вони мають. Е, Не, не треба говорити про футбол як примітивний, треба говорити про футбол, дає він результат чи ні. І, звичайно, футбол ідеально, коли він перш за все дає результат, а по-друге, він е, дарує радість і, і хороший настрій тим болільникам, які е, вони заслуговують однозначно на добрий футбол. Але я вам скажу, що е, в силу того, що весна, в силу того, що дощ пройшов два дні, то поле було в такому стані, що і грати в футбол було важко взагалі, в принципі, щоб щось комбінувати, там щось придумувати. Через те е, футбол взагалі був спрощений, і наші дії були набагато спрощені, через те він виглядав так, що мені він не подобався. Але ми мусимо виходити, ну, з того, з тих обставин, з тих, з тої ситуації, в яку ми попали. Так що е, я би відмітив, що сьогодні була гра дійсно кубкова, да, і все, що було на стадіоні, ця атмосфера, вона, ну, сьогодні був хороший день.
Ще запитання.
Все, вам дякую.
Пане Роман, ще одне запитання. Пан Анатолій Венгринович руку вам вже встиг потиснути?
Давайте. Я не бачив, бо хлопці сказали, я мушу, під, я мушу підійти, бо там були бережанські хлопці, то я мушу зараз з ними
Ну тоді дочекайтеся ж, бо він просив дуже, що... Ну-ну, то...
А Тернопіль в вищій лізі хотіли би бачити?
поспілкуватися. Я Я про це думав під час гри. Представте собі, що я от просто дивився на, на, на ці, на ці трибуни е- і на ту атмосферу.
Таких суперників, як Тернопіль.
Ну, футбол мусить бути.
Тернопіль.
Фу- Звичайно. Я скажу, що всіх Франківську, я впевнений, що атмосфера була б, була б така сама або подібна. Така, я маю на увазі, де люди люблять футбол, реально люблять футбол. І на, ви бачите, сьогодні скільки у вас тисяч? Мені сказали, що п'ятнадцять, я не знаю точно. Ну, п'ятнадцять тисяч для такого невеликого міста то є дуже добрий, скажімо так, показник такий. І дійсно атмосфера. Атмосфера просто, просто серйозна. І хороша, і така позитивна, і, і патріотична, так що здорово.
Дякуємо.
Дай Бог, щоб той футбол був.
Дякую вам за Єврокубки.
Все. Вам всього.